Школа повинна готувати дитину до майбутнього. Школа повинна озброїти знаннями. Школа повинна розвивати свободу і креатив. Школа робить дитину сильною та відповідальною. В школу діти мають ходити із задоволенням. Школа – місце для розвитку. Школа – це основа, на якій будується все майбутнє життя. ITStep School – ліцензована школа майбутнього. Ми використовуємо IT-технології, щоб навчати цікаво. У кожної дитини свій комп'ютер і планшет. Ми робимо акцент на мови, тому що майбутнє глобально. Інтегровані уроки. Клас віртуальної реальності. Проєктний підхід. Технології ейдетики і розвитку soft skills. У нас немає домашніх завдань. Повний батьківський контроль через систему MyStat. Найкраще, що батьки можуть дати дитині, це його майбутнє. ITStep School. Школа майбутнього.